Восьмеро учнів навчально-виховного комплексу номер 4 стали призерами міського етапу конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Найменша з них, четверокласниця Інна Соколова, посіла перше місце і поїде на обласний тур.
Я з дитинства вивчаю рідну мову і вважаю, що без рідної мови людини немає. Я дуже люблю свою милозвучну барвисту мову і в майбутньому мрію стати вчителем української мови.
Її вчителька Олена Бакало говорить, до конкурсу готувалися усі разом – учні, батьки та вчителі.
І коли ми бачимо такий вогник в очах дітей, ми намагаємося зробити все можливе, щоб не втратити цього бажання, цього вогника. І коли бажання вчитися і копітка щоденна праця дитини, вчителя накладаються одна на одну, то тоді можна сподіватися якихось успіхів. Я хотіла б ще сьогодні подякувати всім батькам учнів молодших класів, тому що для них це дуже важливо. Допомога батьків, підтримка батьків – це теж є залогом успіху в майбутньому.
Цьогоріч у міському етапі конкурсу знавців української мови взяли участь 230 бердичівських учнів. Найкращі результати показали школи номер 17, 10, 15, 6, 5, 1 та гімназія номер 2. 50 конкурсантів стали призерами, 10 з них посіли перші місця. Вихованки Оксани Степанченко з НВК номер 4 також досягли хороших висот. Друге та третє місця – це високий показник, вважає вчителька. А конкурс, каже вона, це справжнє свято у школі.
Цим святом ми відкриваємо тиждень української мови у нашій школі, де беруть участь майже всі класи, всі педагоги школи в різних заходах, які приурочені цьому святу і взагалі конкурсу імені Петра Яцика. Є славні традиції у нас уже і в участі в міському, в другому етапі конкурсу. І кожного року у нас є переможці, є багато переможців. Майже кожен педагог української мови нашої школи має своїх вихованців, які перемагають у конкурсі Петра Яцика.
Учениці Оксани Степанченко вдячні їй за знання української мови. Вчителька надихає їх на поетичну творчість.
Мої успіхи – це, перш за все, успіхи моєї школи, мого вчителя. Мій вчитель – це Оксана Сергіївна Степанченко, вона мене веде з 5 класу, і я їй дуже вдячна.
Я люблю українську мову, Україну і вірю у світле майбутнє своєї держави. Ще в початкових класах я почала писати вірші. У цих віршах я втілила свої почуття, які я відчуваю до своєї рідної держави, української мови. От моя вчителька Степанченко Оксана Сергіївна допомагала мені у цьому.
Цікавими та різноманітними були конкурсні завдання. Найбільше запам'яталися творчі, розказують школярки, вихованки вчителів Валентини Литвиненко та Лариси Данчук.
Мені найбільш подобаються творчі завдання. Звичайно, всі завдання важливі і доволі цікаві, але найкращі, мені здається, це творчі.
Напевно, найскладнішим було писати твір, адже він найбільш об'ємний.
Найбільша увага звертається саме на твір, викладення думок, найбільше балів присуджується також за творче завдання. І дуже важливо вміти викладати свої думки і підкріплювати це фактами, прислів'ями.
Конкурс знавців української мови імені Петра Яцика має особливе значення, говорять вчителі, адже він збагачує школярів новими знаннями про рідну мову.
Це ще один шанс для дитини проявити себе, реалізувати свої здібності, свої таланти, ще один шанс показати, хто ти є на цьому світі, чи сіра мишка, яких багато, чи неординарна особистість, яких мало. Ну а вчителі – це ті безпосередні люди, які виховують цих зірочок, які здатні зробити з них великих людей в майбутньому.
Значимість, важливість цього конкурсу надзвичайна, тому що діти переконуються в тому, яке ж важке воно оце рідне слово, як багато треба працювати, щоб чогось досягти. Ось моя учениця вперше брала участь і сказала, що, ви знаєте, я не думала, що так багато треба працювати для того, щоб чогось. Так? Мова починається, кажемо, з прислів'я, приказок. Ми доказуємо дітям, як важливо говорити своєю рідною мовою.
Вивчати рідну мову, впевнені конкурсантки, потрібно все життя. Її краса та багатство невичерпні, кажуть вони.
З раннього дитинства я намагаюся спілкуватися українською мовою, бо вона для мене стала рідною. Я пам'ятаю, в дитсадку всі вихователі дивувалися, що я єдина, хто розмовляє українською мовою. Мені подобається її вивчати, і її вивчення для мене стало найулюбленішим заняттям. Я вважаю, що ми повинні берегти українську мову для наступних поколінь, як для нас зберегли наші пращури.
Звичайно, знання мови, своєї рідної мови, є ознакою кожної культурної, інтелігентної людини. І сьогодні, будуючи нову українську державу, ми всі повинні знати свою мову, цінувати її і знати досконало, тому що це є ознакою дійсно якби громадянина, патріота своєї держави. Звичайно, це дуже є цінною якістю, коли людина говорить правильно, говорить гарно і зможе правильно сказати свою думку і оцінити себе і навколишніх людей.